Привітики! Сьогодні питання з потоку. Давай запитаємо, що руйнується на даний момент в твоєму житті. Що в твоєму житті руйнується? Ти довгий час була в якомусь підвішеному стані, тобто все стояло на місці. Ти не могла нічого робити, ти якби, ну, все зависло. День сурка, як то кажуть, знаєш. Сьогодні одне й те саме, завтра те саме, післязавтра те саме, те, що було вчора, однаково. І ось оцей стан, в якому ти була довгий час уже, доволі довгий, він руйнується. Дуже добре. Давай запитаємо, які причини, що цей стан уже трошки зрушить з місця, які причини? А причини в якомусь королі. Ти, можливо, зустріла чоловіка або зустрінеш ось-ось, тому що це може бути в майбутньому, плюс-мінус тиждень-два, або зустрінеш скоро. І цей чоловік, він допоможе тобі вийти з цього стану. Дуже добре. До речі, чоловік по королю Пентаклів дуже надійний, такий доброзичливий, уважний. Він може не розсипатися в компліментах, але він запитає в тебе, чи ти сьогодні їла, чи ти снідала, чи обідала, як у тебе справи, чи все в тебе добре. Дуже уважний чоловік. Можливо, цей чоловік був жонатий, зараз розвідний. Чоловік, який має машину, який вміє заробляти гроші, можливо, має свій бізнес. Так що такий чоловік йде в твоє життя, і він виведе тебе з того стану підвішеного. Добре, давай запитаємо, які наслідки чекають тебе після того, як чоловік прийде. Ще одна карта старшого аркану. Дивись, який важливий розклад. Недаром я захотіла його викласти. Цей старший аркан називається помірність, поміркованість, уміряність на російській. Що це означає? Що ти війдеш в такий стан, коли все добре. Не треба нікуди спішити. Тобі буде так добре з цим чоловіком, розумієш? Ти будеш ніби на своїй волні, як то кажуть. Все буде просто чудово. Ти будеш така щаслива, твої емоції і твої думки, твої дії, все прийде в гармонію. І ти будеш дуже щаслива. І ваші відносини оберігають вищі сили, тому що ззаді стоїть архангел.
До речі, другий старший аркан. А я тільки три питання задала. Це означає, що це дуже важливий розклад. І давай запитаємо ще таке. Для чого тобі ця вся ситуація дана була? Для чого? Для того, щоб ти відкрила очі і вийшла з цього стану. Подивись на цей стан, в якому жінка в цьому стані. Ти довгий час була, дивися, як карти грають. Ти довгий час була в такому стані, коли не могла нічого робити, не могла жити, не могла, ну, взагалі нічого не хотіла. Ти наче й хотіла щось робити, да? І не могла. От якось не сили, не енергії, не бажання, нічого. Просто день сурка, кожен день, і, ну, нічого неможливо було зробити. Тут приходить цей, в майбутньому приходить людина до тебе, яка виведе тебе з цього стану і приведе в гармонію все твоє життя. Я дуже рада за тебе. Приймай, якщо тобі відкликається, і хай у тебе все збувається. Добраніч!